Музи генія – так назвали виставу, присвячену дню народження Тараса Шевченка. Сьогодні в Вінницькому музеї Михайла Коцюбинського її поставили студенти педагогічного коледжу. Вони читали вірші та виконували артистичні сценки про всіх жінок, які зустрічались в житті Тараса Шевченка.
О, матуся ніжно посміхнулась і згадала, як колись вона до своєї матінки горнулась і питала в неї, як і я.
В планах нашого заходу передбачається дуже гарна така літературна музична композиція ось «Музи генія», ось, яку люб'язно згодилися нам допомогти організувати, фактично і вони і виконують головні ролі, це студенти Вінницького гуманітарного педагогічного коледжу. Ось, тобто в цій літературній музичній композиції згадуються всі жінки, з якими колись е, був знайомий Тарас Григорович.
Великий поет, гуманіст, демократ. Уся його творчість пройнята пафосом усе спопиляючого гніву проти будь-якого гноблення, насилля, проти приниження людської гідності. І водночас пронизана палкою любов'ю до простої людини-трудівника, малих рабів отих німих, на сторожі яких він поставив своє слово.
Я думаю, що для будь-якого українця Шевченко – це наше все. З Шевченка почалася сучасна Україна. І я думаю, що якщо вона закінчиться коли-небудь, не дай Боже, то вона закінчиться на Шевченкові. Щось буде на цій території, але без Шевченка не буде України.
Сергій Кошарський, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.